Друзі, про причину виступу Безуглої і намагання а, гавкати на Залужного я вам скажу. Те, що розказують, що в неї з головою не в порядку, що вона там з вулиці людина, яка туди не зрозуміло чому попала, і таке інше, ну, я відкидаю це все, мені не цікаво. Я знаю одне. Сьогодні у влади немає козирів. Закінчились. Економіки немає. Сплошна корупція, розкрадання на всіх рівнях. Говорити вже нема про кого і про що. Тому що куди не тикни, людина за, замішана в корупції. Розумієте? Все. Варіантів в них немає. Говорити з ними ніхто вже не хоче. По великому рахунку, завдяки народу ще, нам з вами, американці і Європа будуть допомагати завдяки тому, що вони турбуються за свою ще безпеку, а не із-за того, що там є в нас якась влада, яка щось вирішує. Вже, на жаль, для них, мабуть, я не знаю, чи для кого, вони вже нічого не вирішують. І от дивіться, маючи таку ситуацію, замість того, щоб почати щось робити, ну, я думаю, вже пізно боротися з корупцією, бо це треба самих себе посадити в тюрму. Вони вирішили знайти крайнього. <clears throat> І не одного тільки Залужного, а й інших генералів. І от вони зараз паралельно, звісно, будуть боротися з корупцією. Саджати е, оцих бабусь, які торгують на тротуарах, ну і збитих е, оцих льотчиків, е, типа Буратіно. Знаєте, от, от цим вони будуть займатися. Серйозними речами вони займатися не будуть. Серйозною корупцією в мільярди доларів займатися ніхто не буде. Все, ця тема вже закрита. Зараз почнуть зливати, намагатися злити військових, намагатися а, помножити їх не на нуль, но ви розумієте, да, до чого я. Будуть намагатися зараз е, створити всередині якийсь хаос. Будуть намагатися вийти будь-якими шляхами з цієї ситуації, щоб втримати владу. Оце все, що вони будуть робити. Тобто, е, в кінці хочу сказати, е, двома буквально словами, будуть захищати е, свої активи. Все. Більш нічого вони робити вже не будуть. Вони вже не можуть нічого робити. Тому, ну, навіть не сумнівайтеся.